Украдене море. У Криму дітей із кістковим туберкульозом залишили без виходу на пляж. На території медзакладу невідомі почали зводити двометровий паркан. Міська влада про інцидент знає, але втручатися у нього не збирається, бо чинити подібне дозволила сама. Хто ж ображає хворих дітей, спробували з'ясувати мої колеги.
Цей двометровий паркан вкрав пляж у пацієнтів дитячого санаторію. Відтепер малеча, хвора на кістковий туберкульоз, зможе лише подихати морським повітрям. Керівництво оздоровниці стверджує, огорожа незаконна, бо територія, яку відрізали собі невідомі, досі належить санаторію.
Вот наша граница. Вверх пошло. Это наш забор. Почему там находится тот забор, я ответить не могу. Я не знаю.
За офіційною інформацією, паркан на пляжі санаторію встановила фірма «Консул Україна». Як стверджує мер Алупки, все законно, бо підприємці ще дві тисячі дев'ятого отримали сімдесят соток землі в оренду на сорок п'ять років.
Фирма «Консул Украина», которая огораживает свою территорию и имеет на это законное право. На своей территории ставить свой забор, это и в правилах благоустройства написано. Тут как бы никаких вопросов э, с точки зрения закона нет. Э, Единственное, что мы хотели проверить, действительно ли у них законный этот отвод и платят ли они за него аренду. Из тех ответов, что мы получили, да, это действительно так.
Хто ж насправді стоїть за будівництвом паркану, намагалися з'ясувати кореспонденти «Дзеркала тижня». За інформацією видання, компанія «Консул Україна» у червні минулого року змінила засновника. Основна частина статутного фонду стала належати ТОВ «Інвестиційна компанія «Спорттур», яка через ланцюжок засновників веде до міжнародної адвокатської компанії бі ай ем. Її у дев'яностих роках створила сімка бізнесменів, серед яких Віктор Медведчук та брати Суркіси. Причетність Медведчука до справи з парканом підтверджують і місцеві мешканці. Вілла, що розташована поруч з санаторієм, розповідають люди, належить саме цьому бізнесменові.
Говорят, что проходил он э, около санатория или по территории санатория, но так, чтобы официально общался, такого никогда не было.
Сам Віктор Медведчук звинуваченнями обурений. Його представник написав відкритого листа, у якому спростував зв'язок між забудовниками та кумом російського президента. Мовляв, близька до бізнесмена компанія «Спорттур» дійсно була власником сімдесяти відсотків акцій фірми «Консул Україна». Однак лише протягом півроку, з травня до листопада. Відтак зараз відношення до паркану немає.
Після продажу ж своєї частки в статутному капіталі ТОВ «Консул Україна» в листопаді дві тисячі дванадцятого року ТОВ «Інвестиційна компанія «Спорттур» жодного стосунку до цього товариства та його діяльності не має.
Хто той невідомий і впливовий, що забирає дитячий пляж, у мерії Алупки не говорять. Натомість стверджують, дитячий санаторій так і не підтвердив папірцями, що пляж належить саме йому.
Мы запрашиваем санаторий Боброва их госакт, Они все никак не могут предоставить свой госакт.
Те, що ніяк не вдається побачити міському голові, у санаторії без проблем показали журналістам. Держакт з мокрою печаткою на одинадцять гектарів землі, переконує головний лікар медзакладу, ні від кого не ховають. Чоловік каже, міськрада кілька разів намагалася змінити кордони санаторію, але всі суди програла.
Этот госакт не был сдан, соответственным образом не был получен тот. И на сегодняшний день действует государственный акт на право постоянного пользования землей, выданный седьмого апреля девяносто пятого года.
На сьогодні офіційно Віктора Медведчука з парканом нічого не поєднує. Однак журналісти помітили невеличкий нюанс. Електрокабель зварників тягнеться від огорожі до муру будівель компанії «Спорттур», названих місцевими як дача Медведчука. Роман Недзельський, Ельдар Ситаров, Нариман Чубаров, ТVi.